Ну, нам как-то до Трампа еще выстоять надо. Мало этой полоумной обезьяны в Вашингтоне, так этих еще деятелей хватает. Ведь самое главное – это решимость наших действий. Вот решимость наших действий. Не только решимость наших действий остановит, наверное, вот эту эскалацию, которая на сегодня есть. Другого варианта они не поймут.
Гаряча ніч у Курську та Калузі. Росіяни скаржаться на пуски ракет ATACMS. А от солдати К Н Д Р на Курщині маскуються під бурятів. Про все це почуєте уже за хвилину. А також Франція дає дозвіл Україні бити по Росії своїми далекобійними ракетами. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Живы будем, не помрем. Так, по Курской области у нас предположительно ATACMS сработали. Сейчас вроде все успокоилось. Ничему американцев не учит история с орешками. Эскалация идет к эскалации.
Вчора пізно ввечері на Курщині пролунали вибухи. Місцеві ресурси в цей час повідомляли про наліт дронів, а пропагандисти заявили про удари ATACMS. У місцевих телеграм-каналах також з'явився відеозапис із міських камер спостереження. Поки невідомо, що було ціллю атаки. Проте жителі міста вже почали писати про приліт по машинобудівному заводу. На кадрах можна почути два вибухи, а також спалах, який на мить висвітлив небо. У російських каналах почали публікувати інформацію про те, що з боку Сумської області було запущено п'ять ракет «ATACMS». Як повідомлялось раніше, Україна кілька днів тому отримала дозвіл на використання західної далекобійної зброї на російській території. Перший приліт «ATACMS» був по Брянській області дев'ятнадцятого листопада, коли було вражено склад боєприпасів у Карачеві. Вже наступного дня було також завдано удар ракетами Storm Shadow по Курській області. За даними західних ЗМІ, це призвело до ліквідації близько п'ятисот солдатів із К Н Д Р, а також російського генерала.
О том, что нам надо не допустить колоссальных бедствий на нашей территории.
Ну не можете его не допустить. Ну не можете вы его не допустить. Ну вы меня извините, не можете.
Конечно, можем. Конечно, можем.
Если вы сегодня начнете ядерную войну, да, как бы, то, наверное, удара первого по нашим ядерным объектам не будет. В противном случае вы не можете исключать этого.
У нас сейчас есть,
Более того, до двадцать второго года мы тоже этого не могли исключать.
у нас сейчас есть краткое
В любой момент они могли по нам ударить.
А от цієї ночі і Курськ та Калуга були атаковані безпілотниками. В обох містах було чутно дуже сильні вибухи. Що саме знищено у Курську, поки що невідомо. А в Калузі вражено як мінімум місцеві нафтові потужності, а також приладобудівний завод. Про це повідомили місцеві канали та український моніторинг. Російська влада традиційно виступила із заявами, що усе було збито, але визнала падіння уламків українських ударних дронів та пожежі на щонайменше одному об'єкті. Зазначається, в Калузі вразили місцеву нафтобазу «Калуга нафтопродукт» або нафтопереробний завод. Також цілями безпілотників міг стати приладобудівний завод «Тайфун», який працює на війну в Україні. Серед номенклатури виробів заводу береговий ракетний комплекс «Бал-Е» та мобільний береговий комплекс радіорозвідки «Моноліт-Б».
Надо понимать, что у всего есть, у любого оружия есть как бы эффект внезапности, потом как бы работа с этим оружием, и потом, ну, скажем, уже так скажем, очень цинично, но и наступает эффект привыкания, когда это становится тем оружием, с которым приходится работать постоянно. Единственное, что я могу сказать, что, конечно, от нас это требует то, чего сейчас у нас нет. Это требует восстановления авиации ПВО страны, потому что, поскольку эти ракеты полетят вглубь страны, и мы видим, как регулярно и беспилотники пролетают достаточно глубоко, надо понимать, что большая часть истребительной авиации, она задействована в полосе фронта. А как раз над территорией страны истребителей, которые могли бы эффективно сбивать и беспилотники, а тем более крылатые ракеты, но я, по крайней мере, ни разу не видел их работу.
Згідно з відкритими даними, на цьому підприємстві займаються розробкою складних радіотехнічних систем і берегових комплектів, зокрема для потреб Еф Ем Еф Ер Еф. Калузький завод «Тайфун» під санкціями країн умовного Заходу, в тому числі України.
Відповідно, звісно, Тайфун потрібно буде ще добивати, але все частіше наші дрони, і не тільки дрони, летять по важливих пріоритетних цілях на території ворога. Це важливо – вибивання його економічних ресурсів і вибивання його військово-промислового комплексу. Тому, друзі, війна продовжується в будь-якому випадку. І нас атакують, ми атакуємо. А, війна продовжується.
Ростовська область Р Ф може стати однією з наступних цілей Збройних сил України для удару ракетами «Атакамс» і «Storm Shadow». Так пише The Wall Street Journal. Принаймні чотири аеродроми розташовані в межах їхньої досяжності. У публікації акцентується, удар у регіоні може бути руйнівним. Ростов-на-Дону є місцем посадки великих військових літаків, які перевозять солдат для відправлення на окупований схід України.
В коем случае не идите в Министерство обороны.
Вот э, потому что, во-первых, пожизненный контракт, это раз, два.
А что значит пожизненный контракт, Юрий Юрьевич?
Ну, в Министерстве обороны, ребят, будем реалистами. Что значит контракт до конца СВО? Кто видит этот конец?
Аналітики Інституту вивчення війни склали карту з близько двохсот військовими об'єктами в зоні дії ATACMS і Storm Shadow, проте в ній відображено лише частину цілей. Україна, за словами експертів, також може діяти на основі інформації від розвідувальних агентств, щоб бити по командних штабах та інших об'єктах Р Ф, які змінюють місце розташування.
Украину победить невозможно. Даже если у украинцев сейчас отобрать то оружие, которое приходит по ленд-лизу, дарится и поставляется Западом, это не гарантирует Путину победу. Потому что он очень сильно недооценил, кто такие украинцы.
У публікації також повідомляється, у Р Ф був час прибрати із зони досяжності деякі літаки і вертольоти, однак і в цьому є позитивні зміни. Далі ворожа техніка від фронту, то більше часу знадобиться для її розгортання на полі бою. Також необхідно враховувати витрати палива.
А ничего, что нас попросила С Ш А напасть на вас? Вас это не смущает?
Вас Соединенные Штаты попросили напасть на нас?
Да.
Ух ты, такой версии я еще не слышал.
Поближе к телевизору подойдите. Ближе, ближе.
Операция развивается успешно, в строгом соответствии с заранее утвержденными планами. Хочу сказать, что специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Анатолій Баргилевич підтвердив бойові зіткнення українських військових із північнокорейськими солдатами у Курській області. Про це він сказав в ексклюзивному інтерв'ю журналісту Андрієві Цаплієнку в ефірі Т С Н «Тиждень».
Що вже понад одинадцять тисяч північнокорейських солдат розташовані на території Курської області, і вже відмічалося зіткнення їх з нашими військовослужбовцями на полі бою. Звичайно, українською стороною будуть представлені ці випадки.
А за його словами, солдати Кім Чен Ина перебувають у складі загальновійськових підрозділів під виглядом представників корінного населення Далекого Сходу, зокрема бурятів.
З відповідними документами, Легалізовані, підготовлені Мулінським навчальним центром, спеціалістами Рязанського повітряно-десантного училища для того, щоб вести операції в європейській частині.
Буряти.
А от міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро в інтерв'ю бі бі сі, яке опублікувало у суботу двадцять третього листопада, підтвердив, Париж надав Україні дозвіл на удари по території Росії за допомогою французьких ракет великої дальності. Керівництво Франції вважає, українське військо може завдавати ударів французькими ракетами великої дальності лише в цілях самооборони. Наразі невідомо, чи зброю французького виробництва вже використовували для атак. При цьому Барро наголошує, у Заходу не має бути жодних червоних ліній у підтримці України. Франція не відкидає жодного варіанту, зокрема і щодо участі французьких військ у бою.
Ми будемо підтримувати Україну настільки інтенсивно і стільки потрібно. Чому? Тому що на кону наша безпека. Кожен раз, коли російська армія просувається на один квадратний кілометр, загроза наближається до Європи, наголошує міністр. Франція також не проти запрошення України до НАТО. Ми відкриті для того, щоб надіслати запрошення, і тому в наших дискусіях з друзями та союзниками, друзями та союзниками України ми працюємо над тим, щоб наблизити їх до наших позицій, додає Барро.
Далекобійність – це основа безпеки, основа захисту. Далекобійність – це те рішення, яке давно, давно вже мало бути ухвалене. І те, що про нього зараз кажуть, це добре. Якщо це дійсно так, то, як сказали у нас, в керівництві нашої держави, як сказав президент, то ракети за себе скажуть, і це вірно. Тому що одне діло рішення, інше діло засоби. Відповідно, потрібно, щоб були засоби для того, щоб каби ворога і його авіація не могла працювати по прикордонних містах. Це дуже важливо. Для цього потрібно вибивати аеродроми і авіацію.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!